Чому, коли життя стає більш напруженим, здається нам, що Бога важко знайти? Чому часом біблійні обітниці, на нашу думку, не виконуються у нашому житті? Чи важко Богові дотриматися свого слова? Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на ці запитання. Невдовзі після одруження ми з дружиною переїхали на проживання до міста Яремч. В зимню пору, коли ртутний стовпчик термометра опускався до мінус двадцяти і хмаринок ніде не було, ми любили насолоджуватися нічним небом. Часто ми виходили за місто, де не було освітлення, відчували під ногами сухий скрипучий сніг і, затамувавши подих, спостерігали за красою і величчю неба. Хоча на вулиці бувало досить холодно, ми дивилися на зорі, які в цій місцевості здавались досить близькими до землі, і заздрили древнім людям, які щовечора могли дивитися на небесний простір. Сьогодні у великих містах яскраве світло, що освітлює вулиці, перешкоджає нам милуватися космічним простором, як це було в минулому. У Біблії записана чудова історія, в якій розповідається, як одного вечора Бог попросив Авраама вийти з його шатра на вулицю. Патріарх запитав: «Господи, а для чого?» І Бог сказав йому: «Я хочу дещо показати тобі». Він вийшов і пішов за покликом Божим нічною темрявою. Вони щойно говорили про майбутнє, і Аврааму було важко повірити в обітницю про спадкоємця, яку знов повторив Господь, адже він був людиною похилого віку. Авраам знав, що Бог мав намір утворити з його сім'ї великий народ, але досі нічого не відбувалось. «Не хвилюйся, – сказав Бог, – ти будеш мати власного сина, і твоя сім'я стане великою нацією». Нічне небо того вечора було чудовим. Аврааму не заважали міські вогні побачити мільйони зірок, таких до нього близьких, і здавалось, що до них можна дотягнутися рукою. Ось що сказав Господь Аврааму.
Подивись на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити, таким буде потомство твоє. Чи робили ви спробу коли-небудь полічити зорі в небі? Незалежно від того, як би ми ретельно не рахували, при кожній новій спробі це зробити, завжди ми будемо виявляти зорі, яких раніше не помічали. Цікаво зауважити, що в одній галактиці за різними оцінками налічується від двохсот мільярдів до трильйона зірок. У свою чергу, галактик, подібних нашій, у видимій області Всесвіту теж близько трильйона. Даючи обітницю Аврааму про нащадків, Бог зробив цікаве порівняння. Таким буде потомство твоє. Необхідно зауважити, що нікому так і не вдалося порахувати всі зорі на небі. Згодом апостолу Івану було показано у видінні виконання Божої обітниці, даної Аврааму. Ось що він побачив. Потому глянув я, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві». Хтось із вас може сказати: зачекайте, це не є виконання обітниці, адже люди, про яких йдеться в об'явленні, не євреї, а представники всіх народів, і окрім того, сцена відбувається на небесах, а не в ханаанській землі. Це гарне зауваження, але воно не є достовірним. У сьомому розділі книги «Об'явлення» під час опису відкуплених відбувається перехід від дванадцяти колін Ізраїля до великого натовпу, що його зрахувати не може ніхто. На початку сьомого розділу Іван описує групу людей кількістю в сто сорок чотири тисячі. Він описує їх як представників дванадцяти колін Ізраїля. З кожного коліна по дванадцять тисяч. Далі, глянувши, Іван побачив великий натовп. Ця безліч відкуплених віруючих має прямий зв'язок із нащадками Ізраїля. Саме те, що ніхто не може порахувати їх, уже свідчить про виконання Божої обітниці, даної Аврааму. На якій ще підставі ми можемо вважати представників усіх племен та народів нащадками Авраама? Відповідь дуже проста.
У посланні до Галат апостол Павло пише, що Бог вважає всіх, хто приймає Христа як свого Спасителя, нащадками Авраама. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Це приємна новина. Якщо ви обрали Христа як свого Господа і Спасителя, ви стали нащадками Авраама. Ви стали спадкоємцями обітниць, даних тисячі років тому людині, яка повірила Господу, залишила місце свого проживання і послідувала за ним. Авраам учинив по вірі. Кожен, хто сьогодні вибирає вірою слідувати за Ісусом, є одним із дітей Авраама. Можливо, ви раніше ніколи не думали про це, але Авраам тисячі років тому дивився на зорі і бачив у зорях вас. У дванадцятому розділі книги «Буття» розповідається про те, що Бог покликав Авраама вийти із Уру Халдейського і піти до обіцяної ханаанської землі. Авраам послухався слова Господнього. У посланні до євреїв в одинадцятому розділі ми читаємо, що кінцевим пунктом призначення Авраама насправді була не ханаанська земля. Це було інше місце. Автор послання до євреїв пише: «Вірою Авраам, покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався та й пішов, не відаючи, куди іде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом, співпадкоємцями тієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець». Ви бачите, що обітниця, дана Богом Аврааму, передбачала набагато більше, ніж просто досягнення місця проживання в Палестині. Біблія говорить, що він шукав міста, яке було побудоване Богом. І наскільки я знаю, такого міста в Ханаані в той час не існувало. Отже, де ж те місто, якого шукав свій час Авраам? Знову ж таки, ми знаходимо відповідь у Біблії. У книзі Об'явлення у двадцять першому розділі написано: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було.
І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Місто, яке збудував Бог, то новий Єрусалим, що зійде на землю через деякий час після другого приходу Христа. Коли Авраам з Ура Халдейського вийшов і відправився на нове місце, його метою було досягнути Царства Божого. Він не просто шукав нове комфортне місце для своєї сім'ї та кращі пасовиська для худоби. Він шукав вхід у святилище Боже. Він мав намір увійти в саму присутність Бога. Авраама справді можна вважати унікальною людиною. Три великих релігії світу претендують на те, що він є батьком їхньої віри. Принаймні дві етнічні групи стверджують, що Авраам – їх генетичний пращур. Сам Бог говорив, що Авраам був його особистим другом. Про це тричі згадується в Біблії. До прикладу, візьмемо уривок із другої книги Хронік, де Йосафат, цар Ізраїлю, молиться до Бога. Зверніть увагу на те, як він звертається до Всемогутнього Творця Всесвіту. Чи ж не ти, Боже наш, повиганяв мешканців цього краю перед народом твоїм Ізраїлем і дав його Аврааму, насінню твоєму приятелеві навіки? Зверніть увагу на декілька важливих аспектів у цьому вірші. Перш за все, Йосафат стверджує, що Бог Ізраїлів є нашим Богом, що між Богом та нащадками Авраама були тісні відносини, та Авраам був другом Бога. У наступному вірші цар говорить, що як тільки ізраїльтяни завоювали Ханаан, вони побудували святилище, щоби Бог перебував серед них. У багатьох світових релігіях Бог – це безособова сила, яка сліпо керує Всесвітом, або це нетерплячий диктатор, який сердиться, якщо не досягає своєї мети.
У кожному випадку ті, хто поклоняється Богові та не мають відносин з ним, служать йому із почуття страху. Але Бог Авраама інший. Він хоче мати відносини зі своїм народом. В Едемському саду він регулярно зустрічався з Адамом у вечірній прохолоді дня. Після гріхопадіння Бог установив свою присутність при воротах раю як постійне нагадування про те, що він все ще хоче мати відносини зі своїм народом. У п'ятнадцятому розділі книги «Буття» записана обітниця, яку Бог дав Авраамові щодо його нащадків та їх кількості, зробивши порівняння з зорями на небі. Після цього описаний дивний ритуал, якого Авраам повинен був здійснити. Ми про це читаємо з вами в книзі «Буття», в п'ятнадцятому розділі, з, у віршах з сьомого по десятий. «І промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоби дати тобі землю оцю, щоби став ти спадкоємець її. І промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюсь, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього: візьми трилітнє теля, і трилітню козу, і трилітнього барана, і горлицю, і пташеня голубинне. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожному частину його відповідно до другої, але птаства не розсік. Жертвоприношення було ритуалом, якого народ ізраїльський практикував упродовж багатьох поколінь. Кожна невинна тваринка, що позбувалася життя, була символом, який указував на те, що люди чекали того дня, коли Син Божий особисто зійде в цей світ і віддасть своє безвинне життя, щоби понести покарання за наш гріх і цим самим дати людям спасіння. Кожна жертва була запорукою того, що людина приймає смерть Божого Сина вірою. Завдяки жертвоприношенню люди вірили, що Бог може зробити для них те, чого вони не могли зробити самі собі. Тому немає нічого дивного в тому, що коли Господь пообіцяв Авраамові дати спадщину в ханаанській землі та в Царстві Божому, жертвоприношення повинні були мати місце. Кожен заповіт в древності скріплявся кров'ю жертвеної безвинної тварини. Кінцевий договір, укладений Богом з нащадками Авраама, був скріплений Голгофською жертвою Ісуса Христа та підписаний Його кров'ю.
Усі жертви Старого Заповіту вказували на Ісуса Христа. Коли розп'ятий Ісус гучним голосом скрикнув з Голгофського хреста і духа віддав, Бог цим сказав Всесвіту, що Він ніколи не порушить свого заповіту. Він залишиться вірним своїй обітниці щодо спасіння людського роду. Саме тому жертви були так важливі. Апостол Павло в посланні до римлян пише: «Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». Люди дуже часто порушують свої обітниці, але Бог цього не робить ніколи. Ми можемо бути впевненими в тому, що жодне слово, сказане Богом під час укладення заповіту з Авраамом, не зазнало змін з боку Бога. Як наслідок цього, апостолу Івану Господь у видінні показав, що перед престолом Божим стояв великий натовп людей, якого порахувати ніхто не міг. Ви також можете стати частиною цієї групи. Звичайно, ви можете порушити з свого боку цей договір і піти від Христа. Після того, як Бог запевнив Авраама у великій кількості його нащадків, коли сонце схилилося на захід, то спав сон на Авраама, і Бог промовив до нього у сні. Добре знай, що потомство твоє буде приходьком в землі не своїй, і будуть служити вони, і будуть їх мучити чотири сотні літ, але народ, якому служити вони будуть, я засуджу, та вони потім вийдуть з великим маєтком. Бог попередив Авраама, що перш ніж його нащадки успадкують Ханаан, вони проведуть певний час в єгипетській землі в якості рабів. Іншими словами, Бог говорить Авраамові: я знаю, що це буде виглядати, ніби я не дотримався своєї обітниці, але я даю тобі слово, що ваші діти безсумнівно повернуться з Єгипту. Іноді доводиться чекати, перш ніж ми побачимо, як Божі обітниці збуваються у нашому житті. Нещодавно до мене підійшов молодий чоловік і сказав: я пожертвував усім, щоби щоденно слідувати волі Божій. Але мені здається, що Бог не виконав свої обітниці щодо мене. Я щось не розумію, сказав він мені.
Мені довелося залишити свою роботу, щоби слідувати за Ісусом, а тепер у мене виникли проблеми. Я не знаю, як звести кінці з кінцями. Я думав, що Бог забезпечить мене хлібом і водою. Я був впевнений, що Божий народ ніколи не помре з голоду. Це правда, друзі мої. Біблія справді так говорить, і Бог завжди залишається вірним своїй обітниці. Але коли щось не виходить, на це є дві різних причини. Одна полягає в тому, що ми не завжди старанно дотримуємося нашої частини угоди. На досвіді ізраїльського народу ми бачимо, що вони в кінцевому результаті були евакуйовані з Ханаану і відправлені назад до того місця, з якого їх вивів Господь до халдейської землі. Чому? Бо вони покинули Бога і проявили невірність зі свого боку до укладеного заповіту. У випадку з молодим чоловіком, який розмовляв зі мною, можна помітити другу причину. Можливо, Бог не говорив йому залишити свою роботу. Свого часу апостол Павло продовжував працювати, щоби прогодувати себе, не дивлячись на те, що був залучений до служіння впродовж всього робочого дня. Коли обітниці Божі не збуваються в нашому житті, можливо, на це є інші вагомі причини. Іноді Бог просить нас зачекати. Можливо, нам доведеться піти і в Єгипет на деякий час, перш ніж ми побачимо позитивні результати. Якщо Бог хоче, щоб ми зачекали, то у Бога є на це причина. Запрошую вас звернути увагу на сімнадцятий вірш п'ятнадцятого розділу книги «Буття». І сталося, коли зайшло сонце і була темрява, то ось появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огняний перейшов поміж тими кусками жертви. Подібно до палаючого куща, якого Мойсей бачив у пустелі, та полум'яного меча, що обертався навколо, якого Адам побачив біля воріт Едему, присутність Божа знову появляється у вогні. У ту ніч, коли Авраам був надто схвильований з приводу невідомого майбутнього, Бог наблизився до нього. Він увійшов у людську історію і показав себе, довівши те, що було надзвичайно важливим, а саме, Бог був поруч з Авраамом.
Дехто з людей сьогодні має неправильну уяву щодо Божого плану дій в житті людини. Часом ми думаємо, що Бог неохоче вислуховує наші молитви і робить це лише через те, що немає іншого вибору. Ми допускаємо думку, що Бог повинен буде забрати нас до свого небесного царства, якщо ми наберемо необхідну кількість балів при вступних іспитах. Але такі думки є хибними. Насправді, Бог керується іншою мотивацією. Книга Об'явлення відкриває, що ми були створені Богом для Його радості. Коли Бог творив чоловіка, на його обличчі була посмішка. Він передбачав гарний час, який зможе проводити з людиною. Він і сьогодні бажає бути нашим Богом, а ми, щоб були Його народом. Ось чому в темряві ночі, коли страх перед майбутнім огорнув Авраама, Бог прийшов особисто. Він явив свою присутність у найважчий час патріарха. Дозвольте запитати вас, те, з чим ви зустрічаєтесь сьогодні, чи не лякає і вас? Можливо, майбутнє не обіцяє бути радісним, і ви втратили впевненість через те, що ваші діти зробили невірний вибір у житті. Можливо, ваш шлюб потроху розпадається, а може ви втратили роботу. Друзі мої, історію Авраама Бог бажає вам дещо сказати. Перш за все, пам'ятайте, Божі обітниці вірні. Ви можете розраховувати на них завжди. По-друге, Бог ще тут. Навіть коли непроглядна темрява покриває вас, Бог знаходиться поруч. Я знаю, що майже кожен, хто дивиться нас сьогодні, переживає свої особисті проблеми. Можливо, це зневір'я, розчарування тощо. Сьогодні кожен з вас може наблизитись до Бога, адже Його найбільше бажання – це бути поруч із нами. Саме про це я хочу сьогодні разом із вами помолитись. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за те, що Ти послав у цей світ свого Сина, який відкупив нас від рабства гріха. Порою, Господи, проблеми, які обрушуються на нас, не дозволяють нам побачити, що Ти поруч з нами і що Ти опікуєшся нами. Допоможи, Господи, нам підняти наші очі і побачити Тебе, нашого Бога, який постійно піклується про нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за чудові обітниці, які Залишені Тобою на сторінках Святого Письма, допоможи нам завжди довіряти їм, допоможи нам завжди слідувати за ними і допоможи нам, Господи, залишатися вірними Тобі. Ми дякуємо Тобі за чудову надію, яку маємо в Ісусі Христі. Амінь. Як приємно усвідомлювати, що Бог завжди знаходиться поруч і опікується нами. Довіряйте Йому і будьте щасливі. До побачення, до зустрічі!